Сказати слава нашому Господу. Господь дарував новий день, новий ранок, обновив милість. Це є велике Його чудо. Є в одному псалмі написано, що це той день, що Господь сотворив. Радіймо та тішмося в ньому. І ми будемо радіти і тішити саме перше нашим Господом, що ми діти Його, а Він наш Господь, наш Спаситель, наш пастир, наш Отець. Слава Йому! І я так розмишляв, завжди молюся, що читати на кожне служення, і Господь мені поклав на серце сьогодні один із псалмів, я прочитаю, ми порозважаємо і підемо на молитву, будемо просто слухати і виконувати Слово Господнє, тому що для того Слово Господнє проповідується на всі віки, від самого початку, коли Господь говорив, щоб люди виконували його, щоб жили ним. І ми будемо зараз і слухати, і виконувати. Я думаю, що Господь, коли говорив Слово, то Він його давав, щоб воно під силу було людям. І тому знайоме нам Слово, не один раз ми його читаємо, я не один раз його читав. Ну, щось Господу вгодно було сьогодні, щоб я його ще раз прочитав. І ми будемо зараз його слухати. Це Псалом 102. 102 російський, а 103 український. І американський, мабуть, 103 так само. Я на американському, правда, не читав, а на цих двох перекладах я дома читав, порівнював. І зараз я буду його читати. Ми прочитаємо декілька стихів, і ми порозмишляємо, і будемо старатися виконувати. І в кого є Слово Господнє, відкрийте разом зі мною. Псалом 102. Я читаю, це написано Псалом Давидів, де Давид оспівував. І я так вникаю, знаєте, є таке місце одне, що знайшов я людину по серцю моєму, по серцю своєму. Так Бог говорив про Давида. І навіть оці псалми, які він оспівує Господа, да, ми не можемо сьогодні рівнятися на Давида, бо в нього були також і согрішення, але ми маємо на кого рівнятися, на Ісуса Христа, де Слово Господнє говорить, дивіться на Нього, на начальника і виконавця віри вашої. Але псалми, які він оспівував, вони війшли в канонічну Біблію. Оцю Біблію, яку ми проповідуємо. І я читаю Слово Господнє, а написано, що Слово Господнє живе і діюче. І все Писання оце, воно є Богом натхнене, що Дух Святий диктував, а Божі мужі його записували. І сьогодні його проповідуємо. Читаю з першого вірша, 102-й псалом. Благослови, душе моя, Господа, І все нутро моє святе ймення Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє. Від могили життя твоє Він визволяє. Він милістю та милосердям тебе коронує. Він бажання твоє насищає добром. Відновиться, мов той орел, твоя юність. Господь чинить правду та суд для всіх переслідуваних. Ось цих шість віршиків я прочитав, хоча я дома весь псалом читав, а зараз я просто хочу, щоб ми так чуть-чуть зупинилися і вникнули в це слово, вникнули в себе. Давид, коли оспівував цей Господа, то він ставив наголос: «Благослови, душе моя». Хороше, да, слово? І сьогодні хотілося б, щоб кожен із нас, я перший, щоб я міг так сказати: «Благослови, душе моя, Господа. І не забувай за всі Його добродійства або за всі Його благодіяння». І далі йде доповнення: «І все нутро моє святе імення Його». Знаєте, я так розмишляв, думаю: Господи, ну, благослови душа. Да, я можу устами благословляти Господа, но тут така глибина є, вся внутрішність моя. Вся внутрішність, всі органи, я так допускаю, всі органи благослови. Да, тому знаєте чому? От зараз я говорю, і мені таке йде доповнення, що кожен наш організмі орган наш, внутрішності нашої, він все під контролем Божим. І коли він здоровий, це милість Господня. І ми повинні всією нашою внутрішністю благословляти ім'я нашого Господа. І ми сьогодні маємо цю можливість, і ми будемо це робити. Слава нашому Господу! І тому Господь хоче, щоб ми благословляли ім'я Господнє і не забували за всі Його благодіяння. Давайте на якусь хвилинку ми пригадаємо всі благодіяння, які Господь являв в житті нашому аж до сьогоднішньому дні. Сьогодні чергове благодіяння, що ми перед лицем нашого Господа в Його присутності. Слава нашому Господу! Він серед нас. І Він сьогодні хоче, щоб ми благословили, щоб моя душа благословила ім'я мого Господа. Ти є мій Господь, колись сказав Хома апостол після Воскресіння, як він сказав своїм побратимам, апостолам, вони казали: "Ми бачили Господа". Він каже: "Доки я не побачу, доки я не вложу пальця свого цього пробитого бока, я не увірую". Но коли Ісус Христос з'явився, то Він сказав: "Господь мій і Бог мій". Алілуя! Ми сьогодні оцією нашою вірою живемо в нашого Господа, і в нас є ця віра Божа, ми віримо Божим словам. І сьогодні Господь всього-навсього пропонує нам, щоб моя і твоя душа благословила Господа, і вся внутрішність моя і твоя, святе імення Його. Алілуя! Він достоїн. Я трошки ще повторю те, що я читав, за що ми будемо благословляти ім'я нашого Господа. Я хочу, щоб ми слухали Слово Господнє і вірили цим словам. Третій віршик читаю. Всі провини твої Він прощає. Ви чуєте, да? Що всі провини, всі наші согрішення, які в нас були, Він прощає. Є за що благословляти ім'я нашого Господа. Алілуя. Ми люди спосібні дуже часто помилятися. Но ми бачимо, яка велика милість Господня, де тут далі є написано, що Він від могили життя твоє визволяє. І можемо на якусь частинку, я то багато можу пригадати, скільки від дитинства і в молодості, і до сьогоднішнього дня. І ви можете теж, я думаю, пригадати, скільки разів Господь визволяв нашу душу від могили, де ми вже могли бути давно там в гробі, а може вже і нічого там не осталося після цього. Но Господь визволяв нас неодноразово. Слава нашому Господу! І тому сьогодні, я думаю, ми настроїмо наше серце, щоб воно благословило ім'я Господа. І ще дивіться, яку коронацію Він дає нам. Він милістю, милістю і милосердям тебе коронує. Ви знаєте, що таке корона, да? Є золоті корони, є різні корони. Но Господня корона для нас, віруючих людей, дітей Божих, милість і милосердя. І ми сьогодні також можемо пригадувати всі милості, які Господь явив і являє в житті нас. Чуєте, яку корону Господь кладе на нашу голову? Милість являє. Давайте пригадаємо, коли ми були, можливо, неправильними перед лицем нашого Господа, а Він протягнув оцей скіпетр милість. Алілуя! І тому благослови, душа моя, Господа, не забувай. Не забувай, брат і сестра, не забувай про цю корону, яку Господь ложить на твою і на мою голову. І не один раз Він її вже поклав. І сьогодні велика милість, що ми можемо бути разом, ми можемо молитися, як перші християни. І я ще дочитаю оцих два стиха, що я вже читав. Він бажання твоє насищає добром. Ось який добрий Господь. І Христос доповнення зробив, коли був на цій землі. Він сказав, що Отець ваш подасть добра тим, хто просить нього. У нас Отець той самий, що був Давида, і він бажання твої насищає добром. Ну, людина, і ми деколи спосібні, щось забажав, щось, знаєш, захотілося, но і ми, може, молимо або не молимо бажання. Но Господь настільки добрий, що Він дасть нам тільки добре. Поганого не дасть, брат і сестра. Коли ми думаємо, що воно це послужить нам на добре, Господь то знає, чим воно закінчиться це все. І тоді, коли ми благословляємо ім'я нашого Господа і будемо продовжувати це робити і просити нашого Господа, тому що ми, як діти Божі, і наш Отець Бог, і пастир наш Ісус Христос, ми є щасливі люди. Ми є в цьому стаді, в цій отарі Божій, де ми є одна чи один із овечок Ісуса Христа. І сьогодні ми повинні, ну, будемо молитися, будемо благословляти ім'я Господа і будемо просити, щоб Він нас водив, завів на ці зелені пастбища і до тихих вод запровадив. Він же нам допоміг, що ми прийшли, і на цьому місці зустрічається жива вода, яка тече в життя вічне. На цьому місці проповідується оце чисте євангельське слово. І слово Господнє говорить, що ми були немов ці новонароджені немовлята, які жадають чистого, розумного молока, щоб нам вирости на спасіння. Ми повинні з кожним днем виростати, щоб ми були твердшими, щоб ми були сильнішими, щоб в нас була така віра непохитна, тому що останній час дуже сильно випробовується народ Божий, бо Господь закаляє своїх вірних людей, щоб вони осталися вірними йому. Для багатьох вірних і для всіх вірних навіть є призначений і буде даний вінець життя. Будь вірний аж до смерті, і дам тобі вінець життя. Слава нашому Господу, що не помінявся Він, не помінялося Слово Його. І сьогодні ми з вами зібрані на цьому місці, щоб благословляти ім'я Твоє, дуже цінне слово. Я ще прочитаю шостий віршик, і ми будемо молитися. Господь чинить правду, чуєте? Господь чинить правду і суд для всіх переслідуваних. Якщо навіть ми десь переслідувані неправильно, неправдиво, то Господь чинить правду і суд. Він є суддя справедливий. Він розбереться, Він все поставить на свої місця. І, можливо, хтось із нас обіджений, можливо, нас люди ненавидять, можливо, ганяють нас, але це все пройшов Ісус Христос. А сьогодні нам Слово Господнє просто говорить: благослови, душе моя, Господа. І ми будемо зараз це робити. Амінь. Будемо благословляти ім'я нашого Господа. Алілуя! Ти достоїн, ти достоїн, Бог живий, вся слава і честь тобі, кербішкара.